Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Решил сьогодні вам відео снять, бо вже 4 дня не знімав, думаю, поділюся, як наші курочки несуться. Покажу вам їх. Несуться вони неплохо, хорошо. Сьогодні мені ліньки було гранулірувати комбікорм, то я сьогодні їм обичну дроблёнку дав. Ну, як цю саму смесь, що я гранулірую, просто дроблёнку. Ну, вони вже привикли знову до гранули, то вже дроблёнку не дуже хочуть їсти. От там, як я їх був перевів, що в мене гранулятор поламався, що саму дроблёнку дав, так вони так з удовольствием її їли. Потім дав обратно гранулу, так вони на неї дивилися дуже здивовано. Думали, що нам насипали таке, а це знову. Не знаю, може, їх знову переведу на дроблёнку, щоб менше мороки було, менше времени затрачувати на грануляцію. Буду тільки гранулірувати малим перепелам. Сьогодні ми у них повичищали, то у них чисто, хорошо. Так, ще покажу, скільки наші курочки сьогодні знесли. А потім перейдемо до перепелів. Так, наші курочки сьогодні знесли домінанти 8 яєчок з 13 курочок. Ломан Браун 2 яйця з 3 курочок. Ломан Сенді, ті, що молодші, 17 яєчок з 19 курочок. І Ломан Сенді, ті, що старші, 7 яєчок із 10 курочок. Всього у нас курочки знесли 34 яйця. А перепели молодки. Їм сьогодні 46 днів. То вони нам сьогодні порадували аж 11 яєчок. Там, правда, вдалеке видніється ще одне яйце. Ну, хай вже посчитаємо його на завтра. А ті, що старі перепели, ті знесли 19 яєчок. Я вам потім покажу їх. Наверно, їх там не знаю, скільки точно осталось, може, 25 или 24, то 19 яєчок це дуже хорошо. Ще я покажу вам листочок, скільки у нас в предыдущі дні знесли курочки і перепели яєчок. Зробив ще ось, хочу вам показати отакий поддон їм.
Щоб вони на лінолеум не гадили. У мене один поддон вже давно стояв, але він чуть короткуватий був. Ну, вроді мимо того не йде помёт. Поставив його на такі два брусочки. Мабуть, а, вон видно брусочок. От брусочок такий. З однієї сторони і з другої сторони також. То вроді все хорошо. А, покажу вам листочок. Так, ось наш листочок. Вчора 4 яйця домінанти, позавчора 6, аж позавчора 7. Також Ломан Сенді. Вчора 8, позавчора 8, аж позавчора 9. Це ті, що старші. Ломан Браун ось 2 вчора, позавчора 1, аж позавчора 2. І Ломан Сенді ті, що 19 штук. Написав мінус 1, я вам відео знімав. Вчора 17, позавчора 18, аж позавчора 18. І разом сьогодні вони знесли сьогодні 34, вчора 31, аж позавчора 32, аж позавчора 36. Ну, перепели сьогодні 19, вчора 19, позавчора 18, 21. А ось молодки наші перепели. Сьогодні їм 46 день, то 11, вчора 9, позавчора 10, 5, 3. Ну, а взагалі вони занеслися от кот. Давно бачили кота. Він знову мішає нам знімати відео. Да? Тікай, кот. Штурнув усі листки. Так що перепели по чуть-чуть додають нам яєчка. З кожним днем все більше і більше. Кот, а ти кожен раз мішаєш знімати відео, да? І так і хоче на руку запригнути. Не мішай. Не мішай. Він любить тут в них ночувати. Сторожувати курочок і перепелів, да? Кот. Так, показую вам перепелів. Курочки наші. Ломан Сенді. І перепелки наші. Ще хочу вам сказати, що ми часть перепелів вчора переселили у клітку із брудера. Сюди у середню клеточку, середній етаж, ми переселили 30 штучок.
Уже вони навчилися і водичку пити. Вже за один день. Їм ці поїлочки знайомі, то вони швидко навчилися. Ну, а ці перепелки, як я й казав, ті, що старші вверху, то 19 яєчок. Тут в них, бачите, 19 градусів, ну це я тільки недавно двері закрив. А так були цілий день відкриті двері, бо тут дуже жарко вже було. На вулиці зараз 11,3 градуса. Це ось таку мішанку вже на завтра я приготував курям. То перепелів молодок комбікорм у гранулах. Ну, а це в самому маленькому відру, це саме меншим перепелам. Їм сьогодні 23 дня. З сьогоднішнього дня я вже почав на 50, напополам додати обичний оцей комбікорм, що для кур несушок. Уже не став я, як предыдущий заход, робити гровер для них. Думаю, це лишній раз заморачуватися, думаю, будуть вони і на цьому рости неплохо. Тут теж білка багатенько в цьому комбікормі. Я не пам'ятаю точно, по-моєму, 23% чи 24%. Так що, я думаю, будуть рости. Так, покажу вам ще малих перепелів і буду завершувати. Так, отакі наші малі перепели. Ну як малі, вже вони такі величенькі. Зато їм вже тут не тісно. Вчора по 15 штучок ми з кожного етажа убрали, то їм тепер хорошо. Буквально ось півгодини назад насипав повну кормушку. Вже бачите, скільки немає <laughs> комбікорму. Отак вже з'їли. Зараз перед уходом ще їм досиплю, бо їдять вони хорошо. Може, ще й розсипають, бо сьогодні вичищали, то я перед цим разом не через дробілку їм не проходив, то вони дуже багато гребуться і розсипають у піддони. То жалко викидати скільки. Подивлюся я оцей, що я через мельницю провів, чи будуть розсипати, чи ні. Ну, питаються теж, що то там іскати. Ну, зато воно однорідна маса. Так, зараз покажу вам ще на низу перепелів.
А це у нас ще й самий дрібненький, ви його бачили. Перепельонок. Ну, росте потихеньку. Так, ось ще один етаж нижній. І кот тут, як завжди, лізе, лізе до них лапкою. Треба його ругати. Так, скинув я кота, бо він лізе до них лапкою. Грається з ними. Ось і теж почти пів кормушки з'їли. От за півгодинки. Це, мені кажеться, їм дуже сподобався цей комбікорм, що я новий намішав, то вони так швидко з'їли. То обично кормушки хватає їм на цілий день. Я досипаю їм і утром, і ввечері. А це буквально за півгодинки і з'їли. Уже ми молодих перепелів по чуть-чуть почали вирізати. І, виходить, освобождаємо клітки для цих малих. То один етаж освободили, переселили 30 штучок. Може, з понеділка ще будемо освобождати. І ще освобождати брудер. Кот наблюдає, так і сидить у мене на руках. Не хоче. Ну, вже хоча б до перепелів не лізе. А він розуміє, що нельзя, нельзя до перепелів лізти, да? Так що підписуйтесь на наш канал, кому цікаво наблюдати за нашими перепелами. О, кот знову лапою поліз. Аж кури злякалися. Він з ними хоче гратися, він у нас любитель погратися. Ну, вони ж то цього не розуміють, що він з ними хоче гратися. До нових зустрічей. Пока-пока.